Чи знаєте ви, що за даними Forbes, 70% мільярдерів змогли досягти фінансових висот з нуля? Це означає, що більшість цих людей не успадкували своє багатство, а самі його створили. Ендрю Карнегі – один з таких людей. Бідний мігрант з Шотландії на своєму прикладі доводить силу будь-якої людини з будь-якої родини, будь-якого соціального статусу. Зараз мільярдера вважають одним з найвидатніших бізнес-геніїв людства. І що найприємніше, Карнегі охоче ділився своїми порадами, як досягти таких же фінансових висот. Сьогодні ж я розповім про його найкращі поради. Ендрю Карнегі народився в Шотландії у 1835 році в сім'ї збіднілого ткача і ще хлопчиком емігрував до Сполучених Штатів. Провчившись лише рік чи два в школі, він пройшов шлях від простого працівника на текстильній фабриці до начальника залізниці, а потім став металургійним магнатом і, врешті-решт, найбагатшою людиною в світі. Завдяки своєму внеску у розвиток науки, астрофізики, біології та інженерії Ендрю Карнегі отримав ім'я «бізнесмен із майбутнього». На честь знаменитого підприємця названо десятки громадських організацій і благодійних фондів. За його гроші побудовано будівлю Міжнародного трибуналу в Гаазі та концертний зал Карнегі Холл у Нью-Йорку. На гранти сталевого магната проводив наукові дослідження Зигмунд Фрейд, астрофізики здійснювали роботи, що виявили розширення Всесвіту, біологи вивчали структуру ДНК, а інженери створили радар. За його гроші в Каліфорнії побудовано обсерваторію, в якій було відкрито нові планети сонячної системи. Ендрю Карнегі часто запитували, як заробити великі статки, і він залюбки на це відповідав. Сила стійкості духу та оптимізму. У ранні роки Карнегі та його родина жили в Шотландії. Сім'я заробляла на життя завдяки ручному ткацькому верстату для виробництва білизни. Однак, коли з'явився революційний паровий ткацький верстат, батькові Ендрю довелося докласти чимало зусиль, щоб швидко адаптуватися. Зрештою, вартість роботи на їхніх верстатах різко впала. У результаті Карнегі на власному досвіді відчув суворі реалії бідності. У пошуках кращих перспектив сім'я вирішила покинути батьківщину і вирушити до Сполучених Штатів. Після прибуття 13-річний Карнегі та його батько отримали роботу на бавовняній фабриці. Ендрю почав свій шлях до успіху простим підсобним робітником, заробляючи скромну суму в $1,20 на тиждень, виконуючи доручення та доглядаючи за обладнанням.
Карнегі вставав до сходу сонця і не йшов з роботи до його заходу. Він знаходив розраду в тому, що звертався до духу свого героя, шотландського лицаря і воєначальника Вільяма Воллеса. Зіткнувшись із труднощами, Ендрю запитував, що б зробив Воллес, і відразу ж відповідав: Вільям Воллес ніколи не здавався. У своїй автобіографії мільярдер написав: «Я покладав великі надії і щодня чекав, що стануться якісь зміни. Я не знав, у чому мали полягати ці зміни, але був упевнений, що якщо продовжуватиму у тому ж дусі, то це станеться». Карнегі підійшов до своєї ролі підсобного робітника з непохитною рішучістю отримати максимум користі з обставин, що склалися. Він не знав, як розбагатіти на пустому місці, але був упевнений, що наполеглива праця зазвичай приносить свої плоди. Карнегі розумів, що, досягнувши успіху на своїй нинішній посаді, він приверне увагу до своїх зусиль і прокладе шлях до просування по службі, що зрештою і відбулося. І все це стало можливим завдяки оптимізму та незламності духу. Завжди робіть усе можливе. Одного разу Ендрю Карнегі сказав: «Кожен має робити щось, що виходить за межі його обов'язків, щось, що привертає увагу тих, хто стоїть над ним вище». Інакше кажучи, майбутній підприємець розумів, що простого виконання своїх обов'язків недостатньо для того, щоб досягти успіху в житті. Натомість він усвідомив важливість знайти можливість перевершити очікування. Наприклад, отримавши роботу як кур'єр на телеграфі, Карнегі вирішив навчитися на слух визначати звуки, що видавав телеграф, і це дозволяло йому не покладатися на читання супровідного паперу для розшифровки. Така унікальна здатність продемонструвала його прагнення до постійного навчання і відокремила його з-поміж колег. Визначаючи його винятковий талант, роботодавці Карнегі нагородили його, підвищивши до поважної посади оператора, що дало змогу хлопцеві продовжувати вчитися і просуватися кар'єрними сходами. Робіть усе можливе і навіть неможливе на шляху до успіху. Беріть максимум зі своїх здібностей і виходьте за рамки. Постійне навчання та самовдосконалення. Попри відсутність формальної освіти, Карнегі був завзятим читачем і переконаним прихильником безперервного навчання. Він розумів, що знання є найважливішим активом і прагнув набути їх за допомогою книжок, наставництва й особистого досвіду. Жага Карнегі до знань дозволяла йому випереджати конкурентів і адаптуватися до мінливого світу бізнесу. Чудовим прикладом є його зусилля випередити конкурентів завдяки впровадженню нових технологій у сталеву промисловість. Наприкінці 19 століття ця галузь стрімко розвивалася, з'явилися нові процеси і технології, які могли здійснити революцію у виробництві.
Карнегі усвідомлював важливість бути в курсі усіх цих нововведень і прагнув набути знань, які дозволили б йому адаптуватися і процвітати в мінливих умовах. Майбутній мільярдер жадібно читав наукову і технічну літературу, щоб бути в курсі останніх досягнень у сталевому виробництві. Ця самоосвіта дозволила йому зрозуміти потенційні вигоди від впровадження нових технологій та їхній вплив на бізнес. Крім книжок, Карнегі також шукав наставництва в експертів у цій галузі. Він активно взаємодіяв з інженерами, хіміками та іншими професіоналами галузі, обмінюючись ідеями та переймаючи їхній досвід. Жага знань і прагнення до постійного навчання дали підприємцю змогу передбачити та впроваджувати нові технології. Одним із прикладів є бесемерівський процес масового виробництва сталі. Впровадивши цю технологію на своїх заводах, Карнегі значно підвищив ефективність і знизив виробничі витрати, що дало йому значну перевагу над конкурентами. Тож пам'ятайте про безперервне покращення своїх навичок. Це просуне вас уперед. Сила інвестування. Поворотний момент у житті Ендрю Карнегі стався, коли його перший наставник, містер Скотт, надав йому можливість зробити інвестиції. Усвідомлюючи цінність цієї дії, Карнегі був сповнений рішучості не прогавити свій шанс. Зібравши необхідні кошти, чоловік придбав 10 акцій. Наслідки цього рішення стали абсолютно очевидними, коли одного ранку він знайшов на своєму столі білий конверт. Охоплений цікавістю, він відкрив його і виявив чек на $10. Карнегі запам'ятав цей момент на усе життя. Це була перша відчутна віддача від його інвестицій, дохід, який він заробив не своєю фізичною працею. У цей хвилюючий момент підприємець вигукнув: «Еврика! Ось гуска, що несе золоті яйця». Цей досвід дав Карнегі глибокий урок про силу інвестування. Він показав йому, що, розподіляючи капітал, можна відкрити джерело доходу, яке виходить за рамки особистих зусиль. Чек символізував початок нової глави на фінансовому шляху підприємця, шляху, на якому його багатство могло зростати в геометричній прогресії, незалежно від його безпосередньої праці. Засвоївши цей урок, майбутній мільярдер став затятим прихильником інвестування. Він зрозумів, що завдяки розумному розподілу капіталу і мудрим фінансовим рішенням люди можуть забезпечити своє фінансове майбутнє і створити сталий добробут. Отож вивчіть цей аспект фінансів і відкрийте для себе світ справжнього багатства. Будь першим.
Першому дістається устриця, другий задовольняється мушлею. Завжди будь першим, писав мільярдер. Життєвий досвід Карнегі доводить важливість цього правила. Свого часу бізнесмен зрозумів, що придбання акцій компанії, що займається залізничним будівництвом і вантажоперевезеннями, стане для нього вигідною угодою. Попри величезні ризики, він вклав усі свої та позикові кошти. У підсумку вкладені 50 тисяч доларів за півроку перетворилися на 630 тисяч. Цей приклад чітко показує, як важливо бути першим, розуміти, куди саме треба вкладати гроші, щоб у кілька разів примножити їх. Карнегі був одним із перших у галузі залізничного будівництва, тому цілком закономірно отримав чималий прибуток. До того ж, важливу роль відіграє ризик. Встигнути першим знайти ідею, зуміти акумулювати кошти для їх вкладення і, зрештою, не боятися ризикнути. Ось правила здатні привести до отримання тієї самої устриці, а не мушлі. Ця порада працює в усіх сферах життя, і особливо це стосується бізнесу та фінансів. Зрозуміти та відшукати ту вільну нішу, яка приноситиме гроші – одне з головних завдань, яким займаються всі ті, хто розбагатів або йде до цього. Дотримуйся правил 9 десятих. Ця історія змінила весь хід життя Карнегі. Вона про літнього чоловіка, життя якого було сповнене трагічних подій. Люди в місті жаліли його, але старий відповідав: «Так, друзі мої, усе, що ви кажете, правда. Я прожив довге життя, сповнене негараздів. Але є один цікавий факт: 9 десятих моїх бід насправді не було». Карнегі зрозумів із тієї історії, що більшості проблем і сумнівів, які нас тривожать, насправді не існує. Наш мозок має тенденцію уявляти найгірші варіанти і діяти відповідно. Але насправді більшість із вигаданих негативних сценаріїв так і не реалізуються. Та навіть якщо це відбувається, усе насправді виявляється не так погано, як здавалося. Нагадуючи собі про правило 9 десятих, Карнегі звільнився від страху перед невідомим і зміг взяти на себе ризики, необхідні для досягнення значного успіху. Спіймай спалах блискавки. Коли Карнегі проходив співбесіду на свою першу роботу, інтерв'юер запитав його, як скоро він зможе почати працювати. Більшості людей для виходу на нову посаду потрібно кілька днів або тижнів. Карнегі ж сказав: «Я можу розпочати просто зараз. Було б великою помилкою упустити цю можливість», – писав мільярдер. Посада пропонувалася саме мені, але могло статися всяке, могли найняти будь-кого іншого. Я вважав за краще залишитися і негайно почати працювати. Карнегі довго не думав, він волів діяти швидко і ризикувати чимось не таким значним, ніж зволікати і ризикувати втратити можливість цілком.
Це правило мало і зворотну силу. Коли Карнегі зрозумів, що компанія, акціями якої він володіє, йому більше не цікава, він одразу ж запропонував своєму партнеру продати всі їхні акції. Партнер відповів, що, на його думку, поспішати не потрібно, на що Карнегі сказав: «Зроби це негайно». Це стало правильним рішенням, оскільки компанія незабаром збанкрутувала. Звісно, дуже важливо вивчати факти, але якщо у вас з'являється реальна можливість, не ризикуйте втратити її. Як сказав би Карнегі, ловіть спалах блискавки. Визначте точну кількість грошей, яку ви б хотіли мати. Недостатньо сказати «я хочу мати багато грошей». Будьте точні й конкретні. Всесвіт дуже прихильний до наших бажань, проте важливо правильно донести свій запит до нього. Якщо в більшості людей запитати, скільки грошей ви хочете мати, напевно, відповідь буде багато. На жаль, така більшість таки залишиться зі своїми мріями. Чітко формулюйте свої мрії та плани. Точність важлива в цьому питанні ще й тому, що різні люди вкладають абсолютно різний сенс у поняття багато грошей. Визначте, що саме вам потрібно, чого ви хочете в цьому житті. При цьому не беріть суму з нізвідки. Хочу мільйон теж не дуже хороша ідея. Якщо ви бажаєте квартиру, машину і ще на додачу будинок, це одна сума. А якщо вам хочеться стати власником великого бізнесу, це вже зовсім інші цифри. Від ваших бажань залежить зусилля, які вам треба буде докласти для досягнення своєї мети. Звісно, наші бажання змінюються протягом усього життя. Карнегі теж починав із зарплати в 1,2 долари на тиждень, і його бажання було спочатку заробляти 2 долари за 7 днів. Він не побажав одразу мільйони та мільярди, а просто потихеньку виставляв дедалі більші цілі. Хочете подвоїти свій дохід? Точно визначте, для чого вам потрібні ці гроші. Поставивши чітку мету, починайте рухатися в цьому напрямку. Перед фінальною порадою, яка є однією з головних у рівнянні «Як стати багатим», прошу вас поставити лайк на цей ролик. Таким чином ви підтримуєте вихід україномовного контенту якомога частіше. Визначте конкретний термін. Раніше ми вже обговорили, скільки грошей нам хотілося б мати, але не менш важливо задати точну дату для досягнення мети. Всесвіт має чітко зрозуміти, що конкретно ви маєте на увазі. Уявімо ситуацію: двоє друзів хочуть досягти однакової мети, наприклад, вивчити китайську мову. Кожен із них озвучує це бажання. Різниця в тому, що один каже «хочу вивчити китайську», А другий уточнює: хочу вивчити китайську до нового року. Для цього в мене є 4 місяці. У першому випадку людина сформулювала бажання. Спочатку вона загориться і почне навчання із завзяттям, але поступово, коли інтерес зменшиться, її старання зійдуть на нівець. Рано чи пізно вона подумає: сьогодні день можна пропустити, нічого страшного, вчора я багато займався, і день буде пропущено. Потім такі пропущені дні будуть повторюватися дедалі частіше, поки врешті-решт навчання не припиниться зовсім. Як бачите, в людини було певне бажання. Вона сформулювала його і почала діяти. Але в неї не було жодного плану, вона йшла до мети навмання і не визначила, коли вона хоче досягти поставленої цілі. У другому ж випадку бажання вивчити китайську трансформувалося в мету, яка має бути реалізована до певного терміну. Межа тонка, проте відмінність колосальна. У першому випадку ми маємо бажання, подібне до того, що загадують напередодні Нового року діти. У другому ж випадку вже йде доросла гра. Позначайте для себе конкретні цілі та дати. Всесвіт любить конкретику. Закон тяжіння починає активуватися саме в той момент, коли ви чітко чогось забажали. Я бажаю вам абсолютного успіху. Підписуйтесь на канал, якщо хочете дізнатися усі секрети найбагатших людей світу про те, як досягти таких же висот. Це нотатки мільйонера. Ти станеш багатшим.